Книга Буття, глава сорок восьма. І сталося по тих випадках, і сказано було Йосипові: «Ось батько твій хворіє». І він узяв із собою обох своїх синів, Манасію та Єфрема, і промовив він до Якова і сказав: «Ось до тебе прийшов твій син Йосип». І зміцнився Ізраїль та й сів на постелі. І сказав Яків до Йосипа: «Бог Всемогутній явився був мені в лузі, в землі ханаанській, і поблагословив мене. І сказав він до мене: ось я розплоджу тебе, розмножу тебе і вчиню тебе громадою народів. А цю землю я дам нащадкам твоїм по тобі володінням навіки. А тепер два сини твої, уроджені тобі в єгипетськім краї до прибуття мого до тебе, до Єгипту, вони мої, Єфрем і Манасія, як Рувим і Симеон, будуть мої. А нащадки твої, що породиш по них, вони будуть твої. Вони будуть зватися на імення своїх братів у наслідді своїм. А я, коли я прийшов був з Падану, померла мені Рахіль у краї ханаанськім на дорозі, коли була ще ківра землі, щоб прийти до Ефрати. І я поховав був її там, на дорозі до Ефрати, це Віфлеєм. А Ізраїль побачив синів Йосипових та й сказав: хто вони? І сказав Йосип до батька свого: вони мої сини, що Бог дав мені тут. А той відказав: візьми ж їх до мене, і я їх поблагословлю. І очі Ізраїлеві стали тяжкі від старости, він не міг дивитися. І Йосип підвів їх до нього, а той поцілував їх і пригорнув їх. І сказав Ізраїль до Йосипа: не сподівався я побачити обличчя твого, а ось Бог дав мені побачити й насіння твоє. І Йосип відвів їх від колін його, та й упав на обличчя своє до землі. І Йосип узяв їх обох, Єфрема своєю правицею від лівиці Ізраїля, а Манасію своєю лівицею від правиці Ізраїля, та й до нього підвів. І простяг Ізраїль правицю свою та й поклав на голову Єфрема, а він молодший, а лівицю свою на голову Манасії.
Він схрестив свої руки, хоч Манасія перворідний. І він поблагословив Йосипа та й промовив: Бог, що перед обличчям його ходили батьки мої Авраам та Ісак, що пасе мене, відколи існую аж до цього дня, ангел, що рятує мене від усього лихого, нехай поблагословить цих юнаків, і нехай буде зване в них ім'я моє, ім'я батьків моїх Авраама та Ісака, і нехай вони множаться, як та риба посеред землі. А Йосип побачив, що батько його кладе правицю свою на голову Єфремову, і було це не до вподоби йому. І він підпер руку батька свого, щоб зняти її з над голови Єфрема на голову Манасіїну. І сказав Йосип до батька свого: Не так, батьку мій, бо цей перворідний, поклади правицю свою на його голову. А батько його не хотів і сказав: Знаю, мій сину, знаю, і він буде народом, і він буде великий, але його менший брат буде більший від нього, а потомство його стане повнею народів. І він поблагословив їх того дня, кажучи: Тобою буде благословляти Ізраїль, говорячи: Нехай Бог учинить тебе, як Єфрема і як Манасію. І поставив Єфрема над Манасією, і сказав Ізраїль до Йосипа: Ось я вмираю, а Бог буде з вами, і поверне вас до краю ваших батьків. А я тобі дав понад братів твоїх одну частку, яку я взяв був з руки амореянина своїм мечем та луком своїм. Амінь.